Всім привіт! Це відео теж про креслення, але вже для збірки. Поясню деякі відмінності при створенні проекцій і розглянемо ще декілька важливих функцій. А зараз прошу вас підписатися на цей канал, поставити палець вгору чи донизу та активувати дзвіночок. Це все дуже важливо для каналу. І поїхали! Загалом між кресленням деталі та збірки мало відмінностей, але при створенні будь-яких видів збірки можна приховати окремі компоненти збірки. Ця опція також працює з багатотілими деталями, але оскільки в минулому відео таких моделей не було, тому я не показав наочний приклад застосування. В збірці до кожного виду при натисканні на More Properties з меню Property Manager або клацнувши правою кнопкою мишки по виду і обравши Properties, можна налаштувати це відображення на вкладці Hide Show Components. Також можна змінити стиль відображення для кожної деталі на вкладці Show Hidden Edges. Ці налаштування працюють таким чином. Обираєте вкладку, переміщуєте вікно в положення, яке не заважатиме вибору елементів збірки, і клацаючи мишкою по потрібних об'єктах, додаєте їх у список. Далі можна натиснути на кнопку Apply, щоб, не виходячи з цього меню, застосувати приховування чи зміну відображення. Після цього можна продовжити обирати елементи на іншій вкладці, якщо потрібно. Або ж можна натиснути на кнопку ОК, щоб підтвердити вибір і закрити це вікно. Є можливість автоматично виключати деталі кріплення, але це працює для деталей зі спеціальним атрибутом або для тих, що додані в збірку з Toolbox. Ще слід сказати про чекбокс Auto Hatching. Для деталі з одного тіла ця функція була по суті неробочою, а на прикладі даної збірки чудово видно, як це має працювати, дозволяє змінити напрямок штрихування. Також можна обрати його, класнувши на заштриховану грань і в Property Manager деактивувати Material Crosshatch і далі змінювати штрихування, як вам заманеться, якщо є така потреба. А зараз розглянемо ще одну табличку, що суттєво спрощує оформлення креслення. Це Bill of Materials. Виконується дуже просто. Активуєте саму функцію, обираєте вид на кресленні і підтверджуєте виконання. Класнувши на перехрестя стрілок у верхньому лівому куту таблички лівою кнопкою мишки, можна активувати її налаштування, або, затиснувши тією ж кнопкою, перемістити табличку в потрібне місце. Розглянемо більш детально налаштування в Property Manager. Table Position. Можна зафіксувати табличку в кутах креслення.
B O M Type. Налаштовується варіант відображення списку. Top Level Only – тільки деталі в самій збірці та підзбірки. Parts Only – тільки деталі, при цьому деталі підзбірок також будуть враховані, але без самих збірок. В цій моделі їх немає, тому нічого не змінюється. Indented. Цей варіант відображення покаже підзбірки і деталі в них, але деталі будуть приховані як списки, що розгортаються, згортаються. Також можна обрати, чи треба нумерація цих підсписків та яка саме. Configuration. Можна змінити конфігурацію збірки, якщо їх більше одної. Part Configuration Grouping. Розгорнувши список, можна обрати кілька варіантів відображення списку для конфігурації. За замовчуванням активовано відображення конфігурації однієї деталі як окремі позиції в списку. Наступний варіант згрупує всі конфігурації в списку, що походять від одного файлу. Я використовую один документ штифта, але три різні конфігурації, тому зараз вони згрупувалися. Останній варіант згрупує всі позиції з однаковим ім'ям в один, таких у списку немає, тому нічого не відбувається. Keep Missing Item Row. Налаштування відображення для компонентів, шлях до яких втрачений, та для замінених компонентів. Після активації опції можна увімкнути закреслення рядка Strikeout, а нижче обрати варіанти відображення рядків для таких деталей. Item Numbers. Опція для швидкого форматування рядків. Можна змінити число, з якого почнеться нумерація, крок, увімкнути нумерацію як в дереві побудови збірки і підзбірки, а також заблокувати зміну номера елемента таблички, якщо ви хочете перемістити якийсь рядок. Також зверніть увагу на стрілочку зліва таблички. Якщо її натиснути, то з'явиться додатковий стовпчик з піктограмами компонентів і, наводячи на них курсор, можна переглядати їх зображення в мініатюрі. Ви, мабуть, помітили цю панель, що з'являється при активації таблички. Вона для форматування тексту. Але ще потрібно натиснути на крайню зліва кнопку, щоб активувати повноцінне форматування.
Щоб редагувати табличку, достатньо клацнути правою кнопкою мишки в будь-яке поле і обрати потрібну дію з меню. А якщо треба відмітити весь рядок чи стовпчик, то наведіть курсор на зовнішнє поле навпроти потрібного. З'явиться стрілочка, класніть лівою кнопкою мишки, а далі правою, та оберіть дію. Як переміщувати об'єкти таблички, я вже показував раніше. Можна редагувати вміст таблички подвійним кліком лівої кнопки мишки по полю. Після цього з'явиться запит, в якому потрібно обрати, чи зберігати зв'язок з моделлю, чи обірвати. Активувавши Don't Show Again, при наступному редагуванні буде застосований автоматично той вибір, що ви зробите зараз. Розглянемо одразу чотири функції, що пов'язані між собою. Це Balloon, Auto Balloon, Stacked Balloon та Magnetic Line. Активувавши першу, програма пропонує обрати ребро чи грань на виді. Після цього позначення фіксується на кресленні в потрібному місці. Це позначення у вигляді числа за замовчуванням відповідає номеру в таблиці Bill of Material. І якщо ви не хочете вручну виставляти ці номери, то можна активувати функцію Auto Balloon. Після активації оберіть всі види, на яких потрібно пронумерувати деталі, або якщо деякі деталі не відображені на одному виді. В Property Manager можна налаштувати Item Numbers майже так само, як і для таблички, але додається можливість відсортувати специфікацію за номерами у цій функції. Balloon Layout. Налаштовується вирівнювання нумерації Pattern Type. Можна вимкнути ігнорування нумерації однакових деталей Ignore Multiple Instances та Insert Magnetic Lines. Цю опцію розглянемо вже у функції Magnetic Line. Також можна обрати, до чого прикріплюватися вказівнику, грань чи ребро. Нижче налаштовується стиль відображення позначень Balloon Settings та Ladder і Frame Style. Ще є додаткова опція Quantity. При увімкненні відображатиме кількість компонентів поряд з номером, і тут же можна відформатувати відображення. Щоб повторно редагувати функцію, можна активувати її та обрати вид з вже наявними позначеннями. При цьому програма запропонує два варіанти: Replace Balloon, тобто замінити повністю, або Resequence Existing Balloon, перерахувати без глобального редагування. Якщо ж вимкнути чекбокс Edit Balloons, то з'явиться вже повноцінне редагування функції, але без деяких опцій, як от Quantity. Stacked Balloon знаходиться в меню Insert, Annotations за замовчуванням.
Це функція для позначення компонентів, що пов'язані між собою та не можуть збиратися якось по-іншому. Наприклад, шпилька і гайка, як у мене в збірці. Тобто після активації функції я можу прикріпити до шпильки виноску, потім класнути по гайках, і поряд з першим позначенням з'явиться ще два з номерами цих компонентів. Оскільки ці деталі не можуть бути використані десь ще в збірці, то таке позначення буде зрозуміле. У своїх налаштуваннях ця функція мало чим відрізнятиметься від Auto Balloon. Щоб редагувати вже створене позначення, класніть правою кнопкою мишки по ньому та оберіть Add to Stack. Цю ж опцію можна застосувати до будь-якого позначення, створеного функціями Balloon або Auto Balloon. Magnetic Line. Це функція вирівнювання позначень. Після її активації можна обрати вже створену і відредагувати, або побудувати свою. Також активується, класнувши по будь-якому позначенню, створеному з увімкнутим чекбоксом Insert Magnetic Line. Коригується довжиною лінії, кутом нахилу або перетягуванням. Якщо тягнути за всю лінію, то переміщення відбудеться без зміни кута нахилу лінії, а щоб змінити кут, потрібно тягнути за стрілочку. Мабуть, ви помітили, що на кресленні збірки не відображаються косметичні різьби. Щоб увімкнути відображення, потрібно активувати функцію Model Items і обрати Cosmetic Tread у списку Annotations. І не забудьте деактивувати Marked for Drawing в Dimensions. Якщо все ще не увімкнулося відображення різьб, то перейдіть в налаштування виду і перемкніть High Quality на Draft Quality чи навпаки. А зараз я оформлю креслення збірки.
На завершення покажу, як додати властивість, що визначатиме деталь як кріплення, для того, щоб автоматично виключати їх при створенні виду. Для цього потрібно відкрити файл Properties в деталі та створити атрибут isFastener, змінити тип текст на number і ввести в значенні цифру один. Якщо у вас залишилися запитання, долучайтесь до нашої спільноти в Telegram. Також можете підтримати канал фінансово, якщо є така можливість. В описі під відео є всі необхідні посилання. Дякую, що додивилися відео до кінця, підписуйтесь на канал, дуже потрібен ваш палець вгору, дзвіночок та поширення. Також діліться своєю думкою в коментарях. До нових відео та слава Україні!